Війна та жахливі життєві обставини забрали у них найцінніше – власний прихисток. 20 червня у світі відзначають День біженця. Нині на центральній площі благодійники влаштували захід, аби нагадати людям про те, що біженець – це не лише юридичний статус, а насамперед людська історія. Подробиці далі. У Чернівцях відзначили Всесвітній день біженця. Мета заходу – нагадати суспільству, що біженець – це не лише юридичний статус, а насамперед людська історія. І в сучасному світі, де щодня точиться кривава війна, будь-хто може опинитись в подібній ситуації.
Він відмічається щороку благодійним фондом «Рокада», тому що ми займаємося біженцями вже 22 роки, благодійний фонд займається. І щороку ми от такий захід проводимо для того, щоб пересічні мешканці не забували, хто такі біженці, розуміли, що деколи їм самим приходиться бути в ролі біженців, тому що біженець – це той, хто перетнув кордон іншої держави. На жаль, їхні права на сьогоднішній день, як і в нашій державі, так і в іншій державі, вони не в рівних умовах з тими правами, які є в безпосередньо громадян тієї держави.
Віктор Лащак розповідає, з початком повномасштабної війни благодійники розширили свою діяльність і почали допомагати тим, хто рятувався від війни, не перетинаючи кордону.
Переміщених осіб у нас проживає зверху. Починаючи з 22-го року, де відбулося вторгнення військове в Україну, ми почали займатися внутрішньо переміщеними особами, тобто люди, які переїхали з однієї області в іншу область. А до того часу ми якраз підтримували саме біженців, які приїхали з інших держав, з того ж самого Афганістану, з Пакистану.
Людмила – одна з тих, хто сам пережив вимушене переселення. У Чернівцях вона не просто знайшла нову домівку, а й стала частиною команди, яка щодня підтримує інших.
Я приїхала до Чернівців у 2022 році 8 березня з Луганської області. І по сьогоднішній день я не виїздила ніде. Ми з родиною вже тут налагоджували стосунки, знайомились, шукали роботу і налагоджували своє життя.
Благодійники в один голос кажуть, говорити про долі та потреби цих людей варто не лише у Всесвітній день біженця, адже вимушені переселенці потребують допомоги щодня.
Дружніми, триматися. Фахівці над цим працюють, відвідуючи місця тимчасового перебування, різні заходи з місцевими і з внутрішньо переміщеними особами, взагалі партнерами. Також відвідують дітей в школах і пояснюють, що таке зараз в цей час дуже потрібно поважати один одного і підтримувати.
Люди, які втратили власні домівки чи стали заручниками трагічних життєвих обставин, неабияк потребують підтримки та психологічної допомоги. Нині на заході були присутні фахівці, які щодня працюють з вимушеними переселенцями.
Це складна робота, яка потребує і знань, і вміння, і в першу чергу, звісно ж, толерантного ставлення співчуття. Тому що ці люди проживають непростий шлях, мають складні долі, мають багато травмуючого досвіду, і, власне, тому вони потребують і любові, підтримки, розуміння. І це ми якраз надаємо людям, які опинилися в нашій громаді.
Для учасників заходу благодійники організували інформативну фотовиставку, а також розваги для дітей.
Перш за все, фотовиставка людей, які були в ролі біженців, також майстер-клас для діток, розмальовка такого гарного будиночка і також консультації наших психологів та соціальних працівників.
Захід до Дня біженця у Чернівцях – це не лише подія, а й нагадування. Ті, хто змушений був тікати від війни, потребують не жалю, а підтримки, рівних прав і безпечного простору для життя. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.